Що ви очікуєте від лікарів? Здоров'я? А лікарі не займаються здоров'ям. Вони займаються хронічними захворюваннями. А здоров'ям займається кожна людина індивідуально. Якщо ви переживаєте за, за своє здоров'я, то хоча б для початку потрібно встати з дивану і підійти до зеркала. І подивитися, вам подобається ваше відображення в зеркалі чи ні. Якщо не подобається, то потрібно щось із цим робити. Потрібно, і багато людей знають, що потрібно робити. Вони розуміють, що вони не те їдять, там п'ють, курять, що ой, треба це покинути, але продовжують це робити до тих пір, поки їх уже це так не прижме. А прижало, а, побіжу в лікарню, зараз мені доктор пропише лікарство і мені стане краще. Та ні, не стане. Доктор не займається вашим здоров'ям. Він виписав по протоколу лікарство, а там що буде, то буде. І саме ж головне, що в тих лікарствах куча побочок, про які теж ніхто не задумується. Хоча, хоча що задумується. Говорять, ой, пропила курс таблеток і болить желудок. А чому він болить? А тому що ті таблетки дали побочку. Хорошо, що є люди, які дійсно задумуються, що вони їдять, що вони п'ють і чим вони лікуються. Якщо ти теж хочеш бути здоровим, а не лікувати просто хронічні захворювання, пиши мені в особистих, я тобі розповім, з чого почати оздоровлення організму, яке дійсно тебе оздоровить, вилікує захворювання. Якщо цікаво, переходьте в посиланні в шапці профілю, в телеграм-канал, там можна самому ознайомитися з інформацією. А кому цікаво більш детальніше, пишіть мені в коментарях. Ми поспілкуємося.